Так. Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Розпечатуємо другу посилку. Тут теж пише: обережно, крихке. Подивимося. Це доставка теж Укрпоштою. Всі посилки мені ті, що поприходили, всі три. Вся доставка Укрпоштою. О. Досить хутко той раз доставили. Ось так що зараз ми розкриємо. Ой, хочу подивитися, хочу подивитися, що тут в мене є. Ух ти, яка тут красота! Іван, що ти ніс, ти навіть не знав. Так. О! Що тут у нас тільки є, людоньки? Ви навіть не уявляєте. Як його виняти, то я теж не уявляю. <laughs> На, ящик тобі. А все остальне мені. Ох, що я маю, що я маю. Так, почнемо з того вищого вперед. Так. У мене дві миски таких. О, я ще один набор заказала. <laughs> Так, дивіться, яка красота. На сайті Мед, так само, де і там ті миски я заказувала, що в першому відео розпаковка. І я ще одну посилку заказала. Тут ще один є класний набор, то я його заказала, мені дуже сподобався. Ось такий мірний черпак. Тут є позначки. Ось такий черпачок. Така красота. Дуже гарний. Так. Ну, вилізай. Ось таке відеречко на 7 літрів. Для холодних харчових продуктів. Бачите? Ось таке відеречко. Це теж для холодних харчових продуктів. 7 літрів. Дві таких відеречки гарних. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
10.
Так, і тут для харчових продуктів на 10 літрів. Так. І тут так само. Теж 10 літрів. О, дві таких відерці. І такий, то все один набор йде. Оці відеречка, оці о черпачки і оці о мисочки. Ці мисочки для харчових продуктів. О, тут така красота. Ну, вилізай з миски. Те, з торби, господи Боже.
Ось така то красота в нас. Мисочки з покришечками для салатів. А то казали, що миски пора поміняти. Ти в старих мисках кожен раз одні й ті самі. Ну, взяла, заказала. Будемо міняти. Дивіться, яка красота. Все для харчових продуктів. Так, тут є котрісь для... Ось. Покришкою. Така миска з покришкою йде зразу. Ось щільно, все. Щоб салати якісь накривати, в холодильник ставити можна було. Так, до тієї миски. Ні, це не до тієї миски. До котреї? Оце до тієї миски. Бачите, як гарно. Покришечка. Дві таких. Так. О, ті йдуть без покришок миски. Ось. А це до котрої покришка? Може бути і до тої, і може бути до тої. О, бачите? З покришками три миски таких заказала з покришками. О, дивіться, яка красота. Для харчових продуктів мисочки такі. Ну і це, дивіться, які красуні. Такий файний пластик, досить гарний. Ось. Тісто є в чому місити. Бачите, які. Красота. Такі різні кольорові, так подобається. Ось. А цю більшу миску мені треба для сирів, як буду робити. Це для харчових продуктів. Миски я миски заказувала. Ось тут я буду робити сир. Як роблю мраморний, мені не вистачає мисок. Там та одна у мене є велика миска. Ось. І мені трошки не вистачає. Я трошки не влізаюся. Особливо, як роблю мраморний, треба дві миски, щоб молока в ту і в ту порівну наляти. І мені не вистачає. Оце я вибрала собі такі миски, щоб мені було добре куховарити з ними. Бачите, як гарно. Дивіться, які красотульки, мисочки. Ось. А ціни я не скажу. Умисне, щоб ви зайшли, подивилися на сайт, якщо вас зацікавило. Віддай кришку. Ти дивися. Ось. А ціна невелика, ви не думайте. Я б дорогих не заказувала. <laughs> Ось. Так що заходіть, вибирайте. Кому сподобалося, так як і мені. А я дуже рада. Я Дівчатам і хлопцям, хто там працює, я дуже-дуже дякую за те, що вони мені оперативно відправили обидві посилки. Ось. Дуже гарно, все запаковано, все ціленьке прийшло. До речі, казали, бо я кажу, а якщо мені поб'ють, Укрпоштою відсилати будете? А вони кажуть, якщо буде котресь побите, звернетеся, ми вам перешлемо ціле. Ну, Богу дякувати, мені прийшло все ціленьке, гарно запаковане, написано, що б'ється, і все ціле прийшло. І ніхто не побив. Так що Укрпошта теж трошки так якби виправляється. Ось. Теж доставка безкоштовна Укрпоштою. Ось. Ось таких я дві посилки заказала, два таких в них набори заказала. От фірма Мед. Мені дуже сподобалися вони, ті набори. Мені на посилання скидали на там той більший набор, на більші миски, садовий набір. Ось. Ну, але як я зайшла, подивилася, що тут ще є і для харчів, що можна брати миски такі різні на салати. Ну, я не встояла, я теж заказала. А ціни вмисне не кажу. Щоб ви зайшли, якщо кого зацікавило, подивилися. Ну, якщо кому дуже треба буде, щоб я написала, то напишете в коментарях. Ось. Напишете в коментарях, я вам там напишу ціну. Кому буде дуже цікаво і не схоче заходити, то я вже тоді напишу. Ну, а зараз казати не буду. Я довольна. Ха-ха-ха. Ось так. Чекай. Другої не можу. Одною рукою миски не можу підняти. Ось так. Дивіться, яка красота. Бачите? Угу. Бачите? <laughs> Ось так. Я своїми покупками довольна. Наталю ще раз дякую за те, що ти мені сказала, що ти там заказувала і тебе все влаштовує. Бо багато є, що є різні сайти, але не знаєш, що там тобі прийде. Ну, як вже хтось получив і каже, що довольний, собі хочеться. Ось так. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ну, посилання буде в коментарях закріплене на цей сайт, де є ті миски і той садовий набір. Ось, заходьте, замовляйте. І хай вам Бог помагає, щоб в користуванні. Всього самого найлучшого всім. Ось таке діло. Все, всім па-па-па-па.